І так, розпочинаємо наші змагання чемпіонату Софіївки з пауерліфтингу в вправі присідання. Перша викликається на поміст Нечипорук Ульяна. Вага штанги 16 кг. Виходимо, виходимо. Асистенти, будьте уважні. Так. Сідаємо, стоїмо. Присісти. Стоп. На стійки. По команді все. Добре. Вага зараховується спортсменці. Значить, спортсмени, дивіться. По команду судді присісти, ви присіли і встали, команда на стійки. Це зрозуміло? Зрозуміло. І так, асистенти, на штангу вагу 27,5 кг. Стоп, 27. Це зверху п'ятерочку ставимо. Так, увага. На поміст викликається Кириченко Матвій. Вага штанги 20. Ні, це не 27 кг. 27 кг, все правильно. Так, викликається Кириченко Матвій. Можна. Стоп. Так, увага, асистенти. Можна. Стань ззаді, асистент. Присісти. Стойка. Вага зарахована спортсмену. І так, на штангу. Так, асистенти, знімаємо все. І так, вага встановлена 37,5 кг. Викликається Суднік. Заходимо з боку. Так, увага, асистенти. Працюємо по команді все. Стоїмо. Присісти. Стійка. Вага зарахована. І так, починаємо наш другий раунд. На штангу 20 кг. Знімаємо все. І так, вага штанги 20 кг. На другу свою спробу викликається Ульяна Нечипорук. Заходимо з боку. По команді працюємо. Головко, стань ближче. Присісти. Стойки. Вага зарахована спортсменці. І так, асистенти, на штангу встановлюємо вагу 30 кг. 30, п'ятерочку зверху. П'ятерку зверху.
Так, стоїмо, асистенти. І так, викликається Кириченко Матвій. Вага штанги 30 кілограмів. І так, увага, асистенти. Можна. Стоїмо ближче око. Присісти. Стійка. Вага зарахована спортсмену. Добре. І так, на штангу встановлюється вага 35 кілограмів. Двоєчка зверху. Зверху двоєчка. І так, асистенти, увага. Зараз до цієї ваги викликається Даніїл Головко. Вага штанги 35 кілограмів. Асистенти, будьте уважні. Хлопці, будьте уважні. Присісти. Стійка. Вага зарахована спортсмену. І так, на штангу встановлюється вага 40 кілограмів. І так, вага штанги 40 кілограмів. Друга спроба. Викликається Суднік. Так, увага, асистенти. По команді працюємо. Присісти. Стійка. Вага зарахована спортсмену. І так. Третій підхід, третя спроба. На штангу становиться вага 22,5 кг. Так. Третя спроба. Викликається Нечипорук Ульяна 2016 року народження. Вага штанги 22,5 кг. Можна. Асистенти, будьте уважні. Стойка. І так, на помост викликається Кириченко Матвій. Вага штанги 32 кг. Можна.
По команді працюємо. Присісти. Стойка. Вага зарахована спортсмену. Молодець. І так, асистенти, на штангу 37,5 кілограми. Стоп. Ставимо зверху двойки. Просто зверху двойки ставимо. Так, Головко. Так, на штангі 37,5 кілограмів викликається Даніїл Головко. Можна? По команді. Присісти. Стойка. Вага зарахована спортсмену. І так, викликається на поміст Суднік. Вага штанги 45 кілограмів. Асистенти, будьте уважні. Присісти. Стойка. Вага зарахована. Вага штанги встановлена 35 кілограмів. До цієї ваги викликається Матвій Кириченко. Асистенти, будьте уважні. Можна? По команді все робимо. Присісти. Стійка. Вага зарахована спортсмену. І так, вага штанги 40 кілограмів. Викликається Даніїл Головко. Це для спортсмена рекордна вага. Можна? Асистенти, будьте уважні. Присісти. Стойки. Вага зарахована спортсмену. І так, вага штанги 50 кілограмів. На цю вагу виконає свою спробу Суднік. Так, увага, асистенти. Асистент, увага.
Присісти. Стойка. Так, вага зарахована спортсмену. І так, вага на штанзі 52,5 кг. Викликається на свою четверту спробу Суднік. Асистенти, будьте уважні. Працюємо по команді. Присісти. Стойка. Так, вага зарахована спортсмену. Так, шановні спортсмени, сьогодні ми провели чемпіонат Софіївки по пауерліфтингу в одній із вправ присідання і нагороджуємо наших кращих спортсменів. І так, за перше місце нагороджується Нечипорук Ульяна. Так, Ульяна з вагою своєю 24 кг, присіла 22 кг зі штангою. Це в неї перші такі змагання. Ми тебе вітаємо. Молодець. Стой, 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 стой. І так, вагова категорія до 28 кг. Своїм кращим результатом присідання 35 кг перемогу отримав Кириченко Матвій. Молодець. Боровся, боровся, крепка рука. Так, от тобі за твою працю перше місце. Отак, держи. Отак. Хорошо. Так, дивимося. Хорошо. Так, так, Слава, ти тут стоїш, а ти тут стоїш. Ну, що ти таке вибираєш? І так, вагова категорія до 30 кілограмів. Своїм кращим результатом перемогу в змаганнях отримав Даніїл Головко. Вагова категорія до 30 кг, присів 40 кг. Молодець. Я вітаю. Так. Добре. І категорія до 38 кг. Перше місце зайняв Суднік. Ми його вітаємо, він присів 52 кг штанга. Це вперше він підкорив таку, ми думаємо, що буде ще більше підкоряти. Так. Так, тепер фото. Все, молодці. Так, ну що, діти, змагання пройшли, ви показали те, що ви можете зробити. У нас ще будуть такі змагання із присідання, і тяги, все буде добре. І зараз ми закінчимо наше змагання, до наступних зустрічей. Так.